У бандо, всім алоха! Скільки ж подій сталося цієї ночі? Лідери таблиці грали між собою. Клівленд приймав Бостон, Рокетс приймали Оклахому, ще й Дончич на додачу повернувся після травми і одразу розніс. Тому рознесіть цей відос своїм лайком. Всім смачного і let's go! Лос-Анджелес Кліпперс приймали Денвер Наггетс. У Лос-Анджелеса повертається сьогодні Норман Пауелл. Нарешті він пропустив шість матчів. Сьогодні він грав на дещо обмежених хвилинах, але все одно це дуже серйозне підсилення для Кліпперс. За двадцять чотири хвилини він набрав сьогодні двадцять вісім очок, влучаючи п'ять із восьми триочкових. Звідси, звісно, невеличке лідерство для ел ей. Джеймс Харден заводить і свою шарманку. Таке враження, що, як у фільмі, Джеймс Харден вколов собі субстанцію, і сьогодні приїхала його більш молода версія. Амір Кофі тим часом також влучає триочковий. Нікола Йокіч їм відповідає з іншої сторони. Нікола Йокіч знову прекрасний матч проводить, очки набирає, паси роздає на Джамала Мюррея і на інших партнерів. У Ніколи Йокіча черговий трипл-дабл, всього лише двадцять вісім очок, чотирнадцять підбирань, одинадцять асистів. Гра при цьому досить рівна, тому що Джеймс Харден не відпускає Денвер. Він, до речі, в першій половині досягнув відмітки у три тисячі триочкових за кар'єру. Він тепер тільки друга людина на планеті, у якої є таке досягнення. Денвер, у свою чергу, у третій чверті йде у ривочок двадцять один одинадцять. Ось вони вже на плюс вісім попереду, на плюс десять робить Браун. Але Кліпперс одразу відповідають своїми триочковими, яких вони реалізували сьогодні вісімнадцять штук. Із відсотком сорок шість Джеймс Харден ось чергову трьоху відправляє. У Джеймса шість триочкових за сьогоднішній вечір. Тим часом вже кінцівка третьої чверті. Кліпперс всього лише на плюс два попереду. Нікола Йокіч зрівнює рахунок. Він не може це просто так лишити. У відповідь Теренс Мен з середньої дистанції робить для Кліпперс плюс шість. Далі знову Нікола Йокіч у четвертій чверті вмикається, роздає з різних дистанцій, з триочкової. Далі хороша передача на Аарона Гордона, який також повернувся після травми. До кінця матчу залишається ледь менше п'яти хвилин. Норман Пауелл чудово грає у кінцівці. Джеймс Харден його підтримує. З середньої дистанції робить плюс шість для своєї команди. І саме на Хардена у Денвера ніякої управи сьогодні не знайшлось. тридцять дев'ять очок, дев'ять підбирань, одинадцять асистів. Борода куховарив, як у старі добрі. Клівленд Кевалірс проти Бостон Селтікс. Дві найкращі команди на сході. Та що там, якщо брати кількість перемог та поразок, це дві найкращі команди у всій лізі. Бостон же має наразі сім перемог поспіль, щоправда, вони грають сьогодні без Джейлена Брауна, у якого хвороба, і без Деріка Уайта, у якого невеличке ушкодження ступні. Подивимось, як без двох стартерів вони сьогодні впораються. Крістапс Порзінгіс каже, все, ми впораємось. Він грає сьогодні рекордні хвилини у цьому сезоні, тридцять дві хвилини відбігав, двадцять одне очко він набирає, плюс вісім підбирань. Донован Мітчелл відповідає, перша чверть у нас, в принципі, проходить під знаком рівно. Далі Джейсон Тейтум у проході працює, ніхто його не може спинити. Ніхто тут не може спинити Даріуса Гарланда, його флоутери – це просто мистецтво. Гарланд настріляв двадцять два очки в корзину Бостона, плюс вісім передач. Кевалірс в цілому сьогодні дуже добре кинули, сімнадцять триочкових із відсотком сорок сім. Разом із тим, вони допускають сімнадцять втрат, і Бостон цим прекрасно користується. Джейсон Тейтум ще починає куховарити у третій чверті, влучає ось таку на дальню трьошку. У Тейтума тридцять три очки, вісім підбирань, вже плюс дванадцять Бостон попереду, плюс чотирнадцять робить Джей Ті через Мітчелла. І походу Доновану Мітчеллу це не дуже сподобалось, тому що у четвертій чверті він, здається, грав не в баскетбол, а в ен бі ей ту кей. У нього залітало абсолютно все. І коли я кажу абсолютно все, я маю на увазі абсолютно все. чотири з чотирьох триочкових, шість із шести з гри, двадцять очок за четверту чверть. Донован вже виводить Клівленд вперед на плюс два за хвилину до кінця. Джейсон Тейтум намагається зупинити цю кровотечу, не влучає з-під кошика, нічого собі. Пейтон Прічард каже, моя черга, може я спробую з дальньої дистанції, кидочок заходить. У Прічарда двадцять чотири очки з лави запасних. І за п'ять секунд до кінця у нього ще була одна спроба, треба було промазати штрафний, він все робить ідеально, але заступає за лінію штрафних раніше, ніж було дозволено. Таким чином, Клівленд, вітаємо з перемогою над Бостоном, ну а Бостону дякуємо за конкурентну здатність у неповному складі. Ведмежатки із Мемфіса приймали Індіану Пейсерс. Мемфіс треті на заході, вони виграли п'ять останніх матчів поспіль. Причому, незважаючи на те, був Джа Морант у складі, не було Джа Моранта в складі. Ну а Індіана загубилась десь всередині таблиці сходу. І ось, до речі, Ендрю Немгард у них повертається до складу, забиває триочковий, він їм сьогодні має допомогти. тринадцять поінтів набирає, Індіана вже на плюс дванадцять попереду, Халібертон. Куля, не передача на Обі Топіна, вже плюс чотирнадцять попереду Інді. Далі Метурін розхитує Джея Хафа, step-back триочковий також заходить. Пізніше подивіться, що робить Джерес Уокер на останніх секундах першої чверті. сорок п'ять очок Інді набирають у першій чверті. Це найрезультативніша чверть сезону. Джа Морант одразу ж відповідає. Чи не найкращий хайлайт в цьому матчі від Моранта, обійшов чудово і передачка фантастична на Кларка.
У Моранта дев'ятнадцять очок плюс вісім асистів. Десмонд Бейн не докидує, але Санті Алдама тут як тут. Санті знову був супер корисним з лави запасних, приніс п'ятнадцять очок. І ось тут у другій чверті вже Мемфіс починає відіграватись. Знову Джа Морант діє на перехопленні, віддає чергову результативну передачку. Потім Морант вже влучає триочкову третій чверті, і Мемфіс виходить вперед. Вони відіграються з мінус дев'ятнадцяти, а Індіана в третій чверті виглядає абсолютно мертвою чомусь. Третя чверть якраз стала вирішальною у цій зустрічі. Джерен Джексон Джуніор влучає здалеку на плюс десять. У Трипл Джея двадцять п'ять очок, вісім підбирань, три блокшоти і все це за всього лише двадцять дев'ять хвилин на майданчику. І ось третю чверть якраз Мемфіс виграють із рахунком сорок двадцять три, сорок двадцять три. Міг би заспівати Янович, якби вболівав би за Мемфіс, але Мемфіс і так нормально справляється. Ну а як же без розіграшу для допомоги Збройним силам України? сто гривень всього лише, і ці подарунки можуть стати твоїми. Пірнай у допис за умовами або донать одразу. Нью-Йорк Нікс проти Нью-Орлеанс Пеліканс. Нікс – це наразі другий за рейтингом напад у всій лізі, але майже останній захист, що взагалі не характерно для команди Тома Тібодо. Тому, власне, він має це діло пофіксити, і тоді Нікс можуть стати ще одними монстрами у східній конференції. І тільки я сказав, що це майже останній захист так в ен бі ей, як О Джі Анунобі одразу показує суперелітний захист, гамачить Деніела Тайса, каже, сюди більше не ходи, не в мою зміну. І подивіться далі, що роблять Нью-Йорк. У першій же чверті пропускають поки що всього лише чотири очки. Мікал Бріджес робить рахунок двадцять п'ять чотири. Ну а за всю першу чверть пелікани набирають всього лише десять очок. Ба більше, за другу чверть вони набирають вісімнадцять, ітого двадцять вісім за половину. Це супер мало. Зайон Вільямсон, мабуть, каже Інгрему: братан, я не можу, так я нервую, мені потрібно два бігмака терміново, просто сюди замовляй прям. Тому що дійсно команду пеліканів сьогодні розвалюють по всіх фронтах. Ось Джейлен Брансон робить двадцять вісім очок переваги для своєї команди, Мікал Бріджес робить плюс тридцять один. Ну і звісно, що після такого Пеліканс вже не могли зібратись. Мікал Бріджес сьогодні прекрасний матч проводить, тридцять одне очко, дванадцять із дев'ятнадцяти з гри, сім із дванадцяти триочкових. Джейлен Брансон у свою чергу набирає шістнадцять, легесенькі, плюс дев'ять асистів. Карл Ентоні Таунс легесенькі чотирнадцять, але аж плюс дев'ятнадцять підбирань. Ну і хіба що давайте ще відмітимо Майлза Макбрайда, який вийшов з лави запасних, додав тринадцять поінтів. До речі, тринадцять очок – це найбільше, що набирали взагалі сьогодні гравці Нового Орлеану. тринадцять якраз у Макколума. І Нью-Йорк перемагають більш ніж на плюс тридцять.
Сан-Антоніо Спьорс завітали до Сакраменто у Каліфорнію. Сан-Антоніо виграли чотири із останніх п'яти матчів. Ну і ми з вами одразу в третю чверть переносимося. Там у другій половині було найцікавіше. Віктор Вембаньяма насипає здалеку. У нього п'ять із дев'яти триочкових, прекрасний знову відсоток. Йому відповідає Домантас Сабоніс, також дальньої дистанції. У Домаса двадцять два очки, тринадцять підбирань. Далі Дерозан не влучає, але Айзек Джонс, новачок незадрафтований. Нічого собі, що робить, вириває м'яча у двох гравців Сан-Антоніо і гатить його у кошик. Який же вийшов жирний момент. Вау, Деарон Фокс тим часом допомагає своїй команді. У нього двадцять три очки з дев'ятьма асистами, плюс чотири з Сакраменто попереду на початку четвертої чверті. Кіхан Мюррей не помічає Вембаньяму, гатить через нього, ну майже через нього, не знаю, всім вдома буде розказувати, що гатнув через Вембаньяму. Тим часом ось тут Сабоніс виносить Тре Джонса своїм плечем. Тре Джонс, на жаль, у цей матч вже не повернеться, там якесь ушкодження. А ми поїхали вже із вами майже у клатч. Вембаньяма залишається проти Хобіта, проти Кеона Еліса. Ну, шансів там не було взагалі. Сан-Антоніо плюс два попереду. Сабоніс не влучив з дальньої дистанції, середньої дистанції натомість влучив Дерозан, у якого двадцять вісім очок. Далі Вембаньяма продовжує виводити свою команду на лідерство. У Вембі в цій грі абсолютно скажений трипл-дабл, тридцять чотири очки, тринадцять підбирань, одинадцять асистів. Його команда все ще на невеличкому лідерстві, треба закривати цей поєдинок. Вембі, передача на Кріса Пола, bang-bang! Кріс Пол влучає dagger, робить дабл-дабл з асистами і дарує своїй команді win. Даллас Маврікс приїхали до Портленду, і у нас тут хороша новина для Маврікс. Лука Дончич повертається на майданчик після пропуску п'яти матчів через травму зап'ястя. Але сьогодні інші є погані новини для Далласа. Відсутній Кайрі Ірвінг, відсутній Найджі Маршал, Клей Томпсон, дуже важливі гравці, тому Лука як може бере всю гру на себе, ну іноді не виходить. Анферні Саймонс перехоплює, Тумані Камара класно гатить у відриві. Плюс десять Портленд попереду, далі Далано Бентон у транзиції намагався вирішити, але Шейдон Шарп йому допомагає. У Шарпа двадцять два очки на рахунку. Портленд ледь трішки попереду у другій чверті. Лука Дончич одразу ж триочковим відповідає. Пізніше Лука Дончич з хендофа ще один накид на Деніела Гефорда. Чудово Гефорд себе відчуває, у нього дев'ятнадцять поінтів. Пізніше Дончич сам вже заряджає триочковий, виводить Даллас вперед. У Дончича прекрасний відсоток, чотири із десяти здалеку. Далі Дончич знову, передачка на Квентіна Граймса. До речі, Квентін набирає сьогодні двадцять вісім, влучає п'ять із семи триочкових і взагалі По сезону влучає майже сорок п'ять відсотків здалеку. Третя чверть. Анферні Саймонс каже, я буду влучати майже все здалеку. І набирає двадцять чотири очки тільки за третій відрізок. Анферні видає абсолютно скажену чверть, майже все залітає у Портленда з дальньої дистанції. Щоправда, ось і у Далласа також починає залітати просто все. Дінвіді двадцять очок, п'ять передач з лави запасних. Ми вже із вами в кінцівці заходимо в клатч. Лука Дончич середньої дистанції. Easy! Лука проводить перший матч після травми і одразу відвантажує тридцять шість очок, сім підбирань, тринадцять результативних передач. Дені Авдія відповідає, зрівнює рахунок сто двадцять сім в обох команд. Хвилина до кінця, Дончич пасує на Піджея Вашингтона в кут і той лупить dagger. У Піджея дванадцять очок, Лука Дончич затащив за відсутності ключових гравців. Бруклін Нетс приймають Орландо Меджик. У Брукліна вже на майданчик повертається Деніс Шрьодер. Він був відсутній в попередньому матчі через певні особисті причини. Ну а Орландо дуже-дуже міцно виглядають. Виграли п'ять матчів останніх поспіль і розташувались на третьому місці у східній конференції. Середина першої чверті, Деніс Шрьодер працює у проході. Чудова яка передачка, скидка на Ніка Клекстона. У Шрьодера сім очок, сім асистів, точніше, в активі. Мо Вагнер відповідає у проході. Далі знову атака Брукліна, трьошка від Кема Джонсона. Дуже класні гойдалки вже у першій чверті. Пізніше Шрьодер не зміг заволодіти м'ячем. Перехоплення від Джейлона Сакса. Оу, сюди! триста шістдесят градусів від бульдога із Гонзаги. Класний данк. І Пауло Банкеро все ще травмований, також робить триста шістдесят градусів, але на лаві запасних. Тим часом абсолютно рівна перша половина, п'ятдесят п'ятдесят. Пізніше знову працює Кем Джонсон, двадцять шість очок він сьогодні набирає з криком «Виміняйте мене, будь ласка, із Брукліна хоч кудись, please». Щоправда, його двадцяти шести очок не дуже вистачало, і Меджик намагаються взяти контроль у третій чверті над цим матчем. Кентавіус Колдвелл Поуп працює у швидкому відриві, який класний леяпчик. Кентавій набирає шістнадцять очок, він, до речі, на старті сезону майже все мазав, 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 мазав. А сьогодні прям як наче в церкву сходив, чотири з дев'яти здалеку. І Орландо на невеличкій перевазі. Деніс Шрьодер у проході, дуже складний леяпчик забиває. Двадцятка сьогодні у Деніса, сім асистів, вісімдесят три вісімдесят три у четвертій чверті. Хороший рух м'яча, який демонструють Меджик. Кентавіус. Ще одна трьошка від нього. Вже майже на плюс десять Орландо попереду. І Франц Вагнер на Гогу Бітадзе майже закривають цей поєдинок. У Бітадзе дабл-дабл. У Франца двадцять очок. Зі сторони Брукліна бачимо, як головний тренер Жорді Фернандес незадоволений спочатку там діями арбітра, потім діями Гогі Бітадзе. Щоправда, ні до чого це в цьому матчі вже не призводить. В кінцівці ще от трішки здали нерви у Ніка Клекстона. Він, ну, якось хотів жорсткіше зіграти, але в останній момент передумав проти Вагнера. Ніка Клекстона, Клекстона за це видаляють, ну а Орландо перемагають в шосте поспіль.
Х'юстон Рокетс проти Оклахома Сіті Тандер. Дві найкращі команди західної конференції. Рокетс у нас на другому місці. Вони демонструють найкращий захист у лізі, і треба віддати за це належне тренеру Іме Удоці. Оклахома ж найбільш збалансована команда у лізі, власне тому і на першому місці в таблиці. Ми же з вами пірнаємо у другу чверть, де Фредо Ван Вліт дуже складним елегантним напівгаком робить перевагу для своєї команди, плюс шість. У відповідь Шей Гілджес Олександр чудово під кошиком розбирається із Альпереном Шенгюном. Далі знову прибирає Джейлена Гріна, знову чудово розбирається із Шенгюном під кошиком. Шей настрілює тридцять два очки, вісім підбирань, п'ять результативних передач. Але з іншої сторони було кому відповісти. Це був Фред Ван Вліт, який насипає тридцять вісім сьогодні. Це його рекорд сезону, шість асистів. Також Фредо влучає тринадцять із чотирнадцяти штрафних кидочків. Ну а Оклахома продовжує тиснути. Вони сьогодні неперевершено грають у фарбі. Ось Айзея Хартенштайн це знову доводить, черговий дабл-дабл. У Джейлена Уільямса двадцять два очки, Фреду Ван Вліт черговим триочковим відповідає. І рахуночок у нас рівний за півтори хвилини до кінця. Фред Ван Вліт, come on, what are you doing? Хочеться дуже сказати, що це була халява, але ось настільки майстерні гравці ен бі ей. Плюс три у нас для Х'юстона. Хвилина залишається до кінця. Кейсон Воллес, яка важлива трьошка прилітає від нього. Рахунок знову рівний, Ван Вліт не влучає у відповідь. Шей Гілджес Олександр та Ділон Брукс борються до, за м'яч до останнього. Подивіться, із якою пристрастю. І там вже починається ціла штовханина, але найсмішніше, що Шей та Ділон Брукс, подивіться, вони просто лахають із цього, вони сміються один одному в обличчя. І це також легко пояснити, вони були тіммейтами цього літа за збірну Канади. Тим часом залишається тридцять секунд до кінця. Ділон Брукс виводить свою команду вперед на плюс два. У Брукса шістнадцять очок, Шей Гілджес Олександр у відповідь середньої дистанції качає кидочок. Ні, Тарі Ісон шикарно відзахищався. І тепер Рокетс всього лише в одному матчі від першої сходинки. Пані та панове, нагадую також, що у нас є телеграм-канал Гейм Севен, де будуть усі актуальні новини ен бе а. Також запрошую туди, посилання буде у дописі. Торонто Репторс приймають Майамі Хіт, які наразі п'яті на не дуже сильному сході. Джиммі Батлер, вау, багато у нього було, мабуть, вільного часу і ізоленти. Класна зачіска, Тайлер Хіро тим часом насипає здалеку, щоправда, Торонто, не дивлячись на те, що вони тринадцяті на сході, вони дуже сильно грають на домашньому паркеті. У них чотири перемоги, чотири поразки всього лише у цьому сезоні. Вони мають раннє лідерство плюс вісім. Майамі ж сьогодні непогано влучають з дальньої дистанції. Тайлер Хіро, яку складнятину відправляє в кошик через Мітчелла. У Тайлера шість із дванадцяти триочкових, тридцять одне очко. Він просто космічно кидає триочкові цього сезону.
чотири і два в середньому, це забитих із відсотком сорок два космос. Тим не менш, Майамі в цьому матчі цього недостатньо, бо у Торонто є Ар Джей Берет. Ух, як же він сьогодні феєрив. Він, до речі, ну, вдома грає, він же тут народився в Торонто, виріс буквально в півгодині їзди, тому сюди в Торонто їздив просто як, як із села в райцентр. Так ось місцевий набирає сьогодні тридцять сім очок, влучаючи п'ятнадцять із двадцяти з гри, три з чотирьох триочкових, це сімдесят п'ять відсотків реалізація. Тому у третій чверті Раптори знову біжуть на невеличку перевагу, роблять ривочок тринадцять два і вже плюс десять попереду на своєму майданчику у себе вдома. Тайлер Хіро намагається діставати, загравати своїх партнерів і Бема Адебайо, і Джиммі Батлера. У Джиммі сьогодні сімнадцять очок, у Бема Адебайо тринадцять, плюс двадцять підбирань і сім асистів. Ну і в принципі кінцівка у нас плюс-мінус рівна. Ар Джей Берет робить плюс шість для своєї команди. Пізніше допускає втрату. Джиммі Батлер біжить у відрив, намагається протиснутись, сам набирає складнючі очки. У Майамі все ще є шанси відігратись, залишається всього лише одна хвилина. Тайлер Хіро, складнюча трьошка, бум! Залітає! Мінус три для Майамі. Ну що, є ще один хороший шанс. Хіро, ще відкрита трьоха! Ні, не цього разу. Торонто виграють на домашньому паркеті сто дев'ятнадцять сто шістнадцять. Юта Джаз приймали Лос-Анджелес Лейкерс. Лейкерс програли три з останніх чотирьох матчів, і сьогодні вони ще й грають без досить ключових гравців. Остін Рівс, Діанджело Рассел відпочивають, Кема Редіша також немає. А Леброн Джеймс, розуміючи це все, чудово яку передачку, подивіться, в стилі Меджика Джонсона, не дивлячись, віддає на Руй Хачимуру. На цьому Леброн не завершує. Ще одна передачка у транзиції. Оп, така собі легесенька на Далтона Кенекта. Далі Леброн ще один пас віддає, на цей раз на Ентоні Девіса, на триочкову дугу. У Леброна дев'ять асистів було вже у першій половині. Тим не менш, Юта попереду в рахунку, як ви бачите, Лаурі Марканен влучає з дальньої дистанції, у нього двадцять два очки, сім підбирань. А все тому, що Лейкерс не можуть нормально влучити, там тільки Леброна Джеймса взяти, у нього нуль із дев'яти з дальньої дистанції, ось так. Ну і Леброн у третій чверті все одно намагається свою команду витащити із дефіцита, Ентоні Девіс допомагає, точніше навпаки, Ентоні Девіс намагається, Леброн допомагає, у Ентоні Девіса тридцять три очки, одинадцять підбирань, Джон Колінс з іншої сторони не відпускає свою командьоху. Колінс набирає двадцять одне очко, плюс дев'ять підбирань, Ентоні Девіс якраз через нього легко забиває середню дистанції, робить плюс п'ять для Лейкерс. Заходимо у четверту чверть, шість хвилин залишається до кінця, Леброн Джеймс у транзиції. Бом-бом, невеличкий данк. У Леброна двадцять сім очок, п'ять підбирань і чотирнадцять результативних передач.
Хвилина залишається до кінця, навіть менше. Лейкерс попереду на плюс один. Леброн Джеймс. Важчелезний флоутер лівою рукою виводить Лейкерс на плюс три. Уокер Кеслер з іншої сторони підбирає, робить мінус один всього лише Леброн. чотирнадцять секунд до кінця з триочкової дистанції через Лаурі Маркканена. Ні! Є ще час на відповідь у Юти. Всього лише шість секунд залишається. Колін Секстон шукає можливості, шукає партнерів. Тепер сам іде під кошик, але ні! Уилл Харді бере тайм-аут. І бере тайм-аут він в найбільш непідходящий момент, коли Колін Секстон вже майже забив два очки, вже майже вирвав перемогу для своєї команди. І в кінцівці після тайм-аута Юта вже не в змозі організувати атаку. По завершенню, як завжди, хочу дуже сильно подякувати всім спонсорам та патронам каналу. Власне, дякую всім спонсорам та патронам каналу. Хто хоче доєднатись, посилання знайдете внизу у дописі. Ну і на цьому всім до завтра, па-па!